Да, да виведе, зараз впаде, ну. Ноги трусяться, он стоїть.
А я не чіпаю нікого, я стою.
Просто ноги трусяться, не хвилюйся, заспокойся.
Е, щось з давленням, що? Косиш десь, дивишся туди, говориш зі мною. Склади повноваження, уйди з засідання.
Це хто ти так рішаєш, чи що? Вийди вообще з зала суда.
Я з засідання
Серйозно?
Да,
виходжу.
То я буду тут сидіти.
серйозно. Да? Ну так чи ти
Сідай.
Для тебе спеціально.
йому, чи ти йому замічання які-то робиш? Ти вообще то такий.
Хочу і роблю.
Хочеш робиш. Ну то присядь, хочеш робиш.
Хочу і роблю. Тебе стосується щось?
Конечно, стосується.
Ну то чого ти рот відкрив?
Я не, я не відкрив рот, я з тобою нормально розмовляю.
Ти?
Чо, яке ти відношення маєш до нашого адвоката?
Що ти нормально розмовляєш?
А ти спочатку подивись, як ти розмовляєш.
Ти нормально розмовляєш?
Да, в мене такі тембр і акцент розговору. Що далі?
Що що?
Тембр і акцент розговору твій, що далі?
А, ну, то все, то хто, як тебе звуть?
Ну то що сядь присядь. І про...
Ну, якщо ти розмовляєш до, там, до мене, як тебе звуть?
Дивися, яка тобі різниця?
Ну, то я хочу знати, хто до мене спілкується.
Тебе хай, хай тебе це не цікавить, як мене звуть.
А, ну все. Ну тоді ну, спілкуйся сам з собою.
Ну. Ну, так і не заважай нашому адвокату.
Слухай, тебе забув спитати, тому мені заважати.
Присядь, будь ласка. То присядь, будь ласка.
Ну. Я не хочу.
І дочекайся рішення суду.
Добре.
Ну і все.
От тебе забув спитати.
Ми ж вроді би в судовому е, з- залі знаходимося, чи що?
Ну хорошо, то чого ти горлопаниш, як, як якийсь дикар?
Я не горлопан, я тобі говорю, що ми такий темп розговору.
Ну то закрий рот свій, та й все.
Я просто операцію, то що ти хочеш.
І мовчи, якщо тобі щось не влаштовує.
Ну. Ну то присядь, будь ласка, поважай хоча б зал засідань.
Слушайте, ну вы же все взрослые люди, давайте не Ну, идет суд, суд разберется, да и все
Ти ж не приїхав десь в якусь богадельню. Правильно?
Ти хочеш, щоб я тобі відповідь якусь на питання давав?
будет.
Та я считаю, що нужен, я ж тобі вопроси ніякі не задаю. Я просто прошу, щоб ти до нашого адвоката.
Ну ти тільки що запитуєш, правильно чи неправильно.
Я тобі ще раз говорю, я тебе прошу, щоб ти до нашого адвоката не ліз, все.
То я ж з ним спілкуюсь, не з тобою, а ти встрієш.
Ну, то вийди хай поспілкуйся, якщо ти хочеш.
То чого ти встрієш?
Потому що наш адвокат, я маю повне право.
Та ти що?
Да.
Ти що, я не можу сам за себе постояти?
А що він, а чого ти вообще, чого ти вообще до його прицепився, об'ясни? Да.
Прицепився до нього? Йому задав запитання.
Яке?
Тебе не стосується.
Ти хто такий вообще, щоб йому задавати?
Тебе не стосується.
Ти хто такий йому задавати запитання?
Тебе не стосується. Ти що, мировий суддя?
Стосується. А що це? А що? Подожди, а ти хто такий вообще? Ти вообще хто такий?
Питання, яке я задаю комусь, стосується мене і того, кому воно адресоване.
Почекай, хто ти такий? Хто ти такий задавати якісь запитання, об'ясни.
Перед тобою я точно звітувати не буду. Перед тобою точно звітувати ніхто не буде.
Ну так все, йди гуляй.
Добре, піду, піду.
Ну, то що ти ще хочеш?
Від тебе нічого.
Ну.
Ти ж тут щось хочеш, задаєш якісь питання, хто я, що я.
Я тобі питання, то ти мені з того не, не впав, повір мені.
Так, так, так надо знати, хто я чи не надо знати, хто я.
Віриш? Ти мені ти вообще без разницы, хто ти.
Всі знають, хто ти, боже, заспокойся, сядь і мовчи.
Це один із засновників. Ну да.
Да, да, конечно.
Понятное дело, що він так нервничає.
Та ніхто не нервується, боже, ну ще раз кажу, ну прийшли, щось розповідають, ну це смішно. Засновник. Засновники були, це особи були, які його створили, і вас там не було.